Дніпро впевнено претендує на звання сміттєвої столиці України. Це при тому, що прибирання одного кілометра у нас вартує один мільйон гривень. Найдорожче серед усіх українських міст.
На превеликий жаль, сміттярками може похизуватися кожен із восьми районів Дніпра. Будь це правобережжя чи лівобережжя. Нагадаємо, за скромними підрахунками наводять чистоту у місті за п'ятсот двадцять вісім мільйонів гривень на кожен квадратний кілометр міської території. Стурбована містянка Світлана Слуцька зробила пост у Фейсбук-спільноті «Райончик», в якому зафільмувала стихійне сміттєзвалище у промзоні індустріального району міста.
Райончик, може, вже час бити на сполох, патоки травлять, а це що? Звалище біля Інтерпайп.
Дніпряни обурені такою ситуацією, адже безлад і антисанітарія впритул до житлових будинків на Петра Калнишевського та вулиці Осінній можуть призвести до екологічної катастрофи, що назріває в індустріальному та інших районах міста. Депутатам міськради байдуже, комунальникам, очевидно, теж.
А Пустовий з Киселевським граються на дитячому майданчику в кораблики та м'ячики. Одне слово – депутати.
Я поряд працюю, і це не перший рік. А літом почнеться такий сморід, що просто жах. Сміття завозять машинами вдень. Бачила не один раз. Впевнена, що міська влада в темі. Скільки там було комісій, зиску від них ніякого. Як травили, так і травлять людей.
Час оголосити війну продажній владі Філатова.
Ані камери, ані телевізори та монітори не здатні передати увесь той сморід, яким овіяно це стихійне сміттєзвалище. І це ще сонечко не пригріло. Бо коли на дворі потепліше і вітер дмухне у бік житлових кварталів, місцевим мешканцям не позаздриш. Чого тут тільки не знайдеш? Розбиті унітази, купи мішків із написом «Кераміка», старі покришки та поодинокі купи непотрібу уздовж центрального звалища. Гори виробничих відсівів зі шлаків доповнюють урбаністичний пейзаж нашого міста. Між іншим, ліквідація стихійних сміттєзвалищ у тендері прописана чорним по білому. Кошти з бюджету виділили чималі – сто п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Дивлячись на цю красу, вже в нікого не виникає сумнівів, що наше місто стало сміттєвою столицею України. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов, новини D один.